І тому, щоб випрати білизну, до прикладу, потрібно було двадцять відер води. двадцять відер води, щоб випрати один раз. Тобто не було таких технологій. Наші бабусі вижили, тому що жертвували собою. Для покоління наших бабусь жертва собою була ознакою виживання. І це важливо, тому що вони були наші бабусі. Це не так далеко від нас. Наші мами були як яйцеклітини, і ми були як яйцеклітини сформовані в їхніх утробах, якщо це була мама. Це було недавно. Недавно для того, щоб вижити, жінка дуже багато працювала. Це не, не, не двісті років тому і не триста, це, дай Боже, щоб п'ятдесят. Дуже недавно велика важка праця була ознакою і умовою того, що жінка виживе.